Я не знала, що я феміністка, допоки мені про це не сказали.
Та яке насильство над жінками? Що ви це придумуєте? Він відкрив ящик Пандори в цей момент.
Разом працювали на офісі, разом приїжджали додому, і він лягав відпочивати, а мене просив готувати йому вечерю, тому що він так хоче.
Коли ми приходимо в якийсь бізнес-клуб, я просто додаток до свого чоловіка.
Абсолютно неможливо в цьому патріархальному світі, що молода жінка заробляє ще сама.
Якби на машину можна було насосати, то до жінок би черга не дійшла.
Насправді фемінізм вигідний і чоловікам.
Країни, в яких розвинут фемінізм і більше є рівноправ'я, там чоловіки живуть довше.
Аніта Соловей – радикальна феміністка. 13 років в рівноправному шлюбі. Чи потрібно продовжувати говорити про фемінізм? За даними ООН, кожна п'ята жінка в Україні зазнавала фізичного насильства. І фемінізм бореться з цим показником. Не хочете підтримувати фемінізм? Перестаньте мати право працювати, мати документи, водити авто, адже ці права вам здобув рух фемінізму. Бути феміністкою дорівнює бути освіченою і сучасною людиною.